Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. вісімнадцятого жовтня – Європейський день протидії торгівлі людьми. Мета цього дня – висвітлення проблеми торгівлі людьми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідування злочинців, надання допомоги постраждалим особам. Якщо ви чи інші ваші знайомі стали жертвою торгівлі людьми або ви володієте інформацією щодо таких злочинів, негайно повідомте за телефонами сто два поліція, п'ятнадцять сорок сім гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, п'ятсот двадцять сім національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, сто дванадцять служба екстреної допомоги у Є С, сто шістнадцять сто двадцять три гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, сто шістнадцять сто одинадцять Національна дитяча гаряча лінія, п'ятнадцять сорок п'ять урядова консультаційна лінія з питань безпеки дітей в інтернеті та контакт-центр системи безоплатної правової допомоги. Реформа МСЕК триває. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обласні, міські та міжрайонні МСЕК по всій країні, у тому числі на Львівщині та Рівненщині, припинять виконувати функції з експертизи інвалідності та встановлення втрати працездатності. Їхні функції передадуть кластерним та надкластерним лікарням, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Від сьогодні функції Центральної МСЕК покладено на Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності. Відповідний наказ підписав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. До слова, МОЗ утворює та призначає керівника лише Центральної МСЕК, яка здійснює організаційно-методичні функції. Керівників обласних комісій призначають обласні ради. Для підтримки захисників, довічне забезпечення засобами реабілітації та спрощення процедури заміни частини протезу. Як ветеранам отримати державну підтримку для старту свого бізнесу? Уряд ухвалив низку важливих ініціатив, спрямованих на підтримку військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи Україну. А саме спрощено процедуру заміни частини протезу куксоприймача. У разі, якщо вартість заміни не перевищує п'ятнадцять відсотків граничної ціни протезу, більше не потрібно проходити додаткові комісії, достатньо рішення комісії протезно-ортопедичного підприємства. Для військових з ампутаціями направлення на забезпечення допоміжними засобами реабілітації буде довічним, крім крісел колісних з електроприводом та електроскутерів.
Компенсація для людей з порушенням зору чи слуху. Відтепер такі громадяни мають право на компенсацію за самостійно придбані реабілітаційні засоби, мобільний телефон чи білу тростину. Лише на підставі документа, що підтверджує факт інвалідності, без додаткових довідок. Також українські ветерани та члени їхніх сімей можуть отримати грант на власну справу, державну підтримку для старту або розвитку свого бізнесу. Це суми від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до восьми мільйонів, залежно від умови програми. Грантова програма створена для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків. Грант може отримати як ФОП, так і особа, яка тільки планує відкрити власний бізнес. Розмір гранту може становити до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подати заявку можуть і ветерани, і члени їх сім'ї. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень подати заявку можуть і ветерани, і члени їхніх сімей. Отримувач гранту має створити два робочі місця. До одного мільйона гривень подати заяву може ветеран, який зареєстрований як ФОП від трьох років. Програма покриває сімдесят відсотків вартості проєкту. Отримувач гранту має створити чотири робочі місця. Ухвалено рішення про додаткову підтримку на придбання твердого палива в опалювальному сезоні. Щоб допомогти українцям, які опалюють свої житлові приміщення твердим паливом, уряд ухвалив постанову про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Таким чином, продовжено надання в поточному опалювальному періоді, запровадженої торік, додаткової підтримки на придбання твердого палива громадянам, які мешкають у житлових приміщеннях та не отримують комунальну послугу з постачання теплової енергії для централізованого опалення, не використовують природний газ або електричну електроенергію для індивідуального опалення. Додаткова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році виплачується за кошти партнерів, а також за кошти державного бюджету. Кому потрібно звернутися за додатковою підтримкою? Для тих, кому у дві тисячі двадцять четвертому році вже призначено житлову субсидію чи пільги, і отримувачі надавали від свого імені та від імені членів домогосподарства згоду на збір, передання та оброблення персональних даних з метою здійснення виплати додаткової підтримки. Не потрібно повторно звертатись та подавати заяву. Розмір доплати перерахують за наявною в органах Пенсійного фонду України інформацією. Ті домогосподарства, які ще не одержували житлову субсидію чи пільги на придбання твердого палива, але потребують державної допомоги, можуть звернутися до відділу соціального захисту населення місцевої ради, у тому числі і до старостинських округів. Крім того, звернення може бути подане в електронній формі з кваліфікованим електронним підписом через веб-портал електронних послуг і мобільний застосунок Пенсійного фонду України. Як визначається розмір? Розмір додаткової підтримки визначається для кожного домогосподарства індивідуально, виходячи із підвищеного показника вартості твердого палива. Він визначається як різниця між розміром субсидії, визначеним за збільшеним показником вартості твердого палива, та розміром пільги, виплаченої у дві тисячі двадцять четвертому році.
Коли буде здійснено виплату додаткової підтримки? Орієнтовно виплати буде забезпечено до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року. За додатковою інформацією звертайтесь до відділу соціального захисту населення своєї місцевої ради. У застосунку «Львівщина. Унікальний спадок» зібрано понад чотириста п'ятдесят об'єктів історико-архітектурних пам'яток, а також двадцять туристичних шляхів області. Цей проєкт реалізовує громадська організація «Успішна Львівщина» за підтримки Українського культурного фонду. Додаток працює на усіх пристроях. Після завантаження застосунку на мобільний телефон дев'яносто п'ять відсотків його вмісту доступно без інтернету. Це пам'ятки, музеї, шляхи і міста, пленер «Улюблене», мапа. Натиснувши на об'єкт, ви отримаєте інформацію про це місце, коротку історичну довідку, розташування, контакти, години роботи. А також відображаються об'єкти, розташовані поруч, з можливістю переходу на їхні картки. Планувати свою подорож можна за допомогою вкладки «Пленер улюблене». Для цього потрібно відібрати цікаві вам об'єкти у нотатник і прокласти маршрут. Окрім цього, у застосунку «Львівщина. Унікальний спадок» є модулі «Погода» і «Конвертер валют». Долучайтеся, завантажуйте додаток і відкривайте Львівщину по-новому. Працюємо для розвитку наших громад. Слава Україні! Героям слава!